Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про битву між некронами та орками у Warhammer 40 тисяч. Ми з бусом грали на 2000 очок. Я грав за орків, які знов випробовували тактичний детачмент після нещодавних змін, а некрони хотіли відчути силу ктанів. Армія орків складалась з підрозділу флешгітсів з механіком-капітаном в мега-арморі, двох механіків з шоковими гарматами та підрозділами танкбастазів, одного механіка з гарматою та лутазами, двох варбосів, кожен з 5 нобами, бурнабойзів, двох підрозділів штурмовиків та гретчинів. Для транспортування піхоти були також 4 трака. Також був варбос з 20 хлопцями та віртбоєм. Некрони взяли в бій трансцендентного Ктана, Ктана Войд Дрегана, Роял Вардена з техномансером та 20 воїнами, ще 20 воїнів, Гексмарк Дестроєра, 5 дезмарків, Каноптек Думсталкера, Каноптек Реаніматора та Моноліт. Розстановка була Crucible of Battle. Місію ми грали Scorched Earth. Орки були в обороні. Вони виставили в тилу гретчинів, за центральними будівлями сховали штурмовиків та трак з нобами і лутазами. За будівлями праворуч стояли траки з флешгітсами, нобами та бурнабойзами. За лівими – трак з танкбастазами та штурмовики. За руїною в тилу причаїлись ще танкбастази. Некрони виставили в центрі Думсталкера та Ктана. Ліворуч наступали воїни з Варденом та підтримкою реаніматора. Праворуч стояв Моноліт, Войд Дреган та Дезмарки. Хексмарк Дестроєр обороняв базу. Ще один підрозділ воїнів був у резерві. Перший хід був у некронів. Завдання вони отримали Containment та Bring It Down. Дезмарки зробили Containment ліворуч, а Royal Warden з воїнами праворуч. Думсталкер вийшов з-за будівлі. Решта некронів причаїлася. У фазу стрільби трак орків розлетівся на друзки від залпу Думсталкера. На щастя, майже ніхто з зеленошкірих не постраждав. Некрони отримали 6 очок за завдання Containment та 2 за Bring It Down.
Орки на свій хід отримали завдання Recover Asset та Establish Locus. Танкбустази вирішили помститись і повилазили з-за будинків. Штормбойзи стрибнули в центр і встановили маяк. Ноби зробили саботаж в руїні в центрі. Трак праворуч під'їхав до точки, з нього вийшли бурнабойзи. Вірдбой переніс свою ватагу ліворуч до воїнів некронів. У фазу стрільби механіки з шоковими гарматами рознесли Думсталкер. Хлопці палили воїнів і декілька були вражені. У фазу бою хлопці ліворуч не змогли добігти до воїнів. Орки отримали 3 очки за завдання Recover Asset та 2 за Establish Locus. Рахунок на перший хід був 18-15. Некрони на другий хід виконували завдання No Prisoners та Саботаж. Воїни відновили всі втрати і підійшли ближче до лівої точки. З резерву біля моноліту телепортувались 20 воїнів. Ктан наблизився до центру поля. Дракон ліворуч також рушив уперед. У фазу стрільби Дезмарки та Дракон розстріляли бурнабойзів. Воїни в центрі спопелили штормбойзів. Воїни ліворуч розстріляли майже половину хлопців. Моноліт пошкодив трак праворуч. Реаніматор виконав саботаж у лівій будівлі. Некрони заробили 10 очок за основне завдання, 4 очка за завдання No Prisoners та 3 за саботаж. Орки на другий хід оголосили «Ва!». Завдання для них були Containment та No Prisoners. Трак праворуч виїхав і зробив containment. Штормбойзи побігли вперед. Танкбустази також рушили вперед, і перший підрозділ запустив двох сквігів у Ктана. Той отримав легкі поранення. З трака ліворуч вийшов капітан з флешгітсами. Сам трак тим часом зробив containment. З трака попереду вилізли ноби і пішли до моноліта.
Хлопці ліворуч підійшли до воїнів, і ті зробили overwatch. Коли дим розсіявся, стояти лишились тільки Варбос і Вірдбой. Чарівник орків швидко оцінив ситуацію і телепортувався в тил. У фазу стрільби механіки та танкбастази сконцентрували вогонь на ктані в центрі. Той отримав серйозні поранення, але все ще тримався. Ноби пожбурили туди ж гранату. Флешгіци розстріляли всіх воїнів у центрі разом з героями. У фазу бою розлючений Варбос праворуч влетів у натовп воїнів. Ноби з Варбосом у центрі набігли на Ктана і змогли добити істоту. Флешгіци та ноби полізли розбирати моноліт. Той отримав доволі серйозні пошкодження. Штормбойзи напали на реаніматора і легко його пошкодили. Орки заробили 10 очок за основне завдання, 6 очок за containment та 5 за No Prisoners. Загалом рахунок на другий хід був 35-36. На третій хід некрони мали виконати завдання Defend Stronghold та Assassination. Void Dragon телепортувався на базу. Реаніматор відновився і відійшов від штормбойзів. Ті за стратегему відійшли за будівлю. Решта підрозділів була зав'язана боєм із зеленошкірими. У фазу стрільби моноліт розстрілював натовп орків, але ті були вже надто близько. У фазу бою Варбос ліворуч продовжував розкидати хвилі воїнів. Підлі машини кожен раз повставали з мертвих і повертались до бою. Моноліт також зазнав нових пошкоджень від нобів. За цей хід некрони отримали 10 очок за основну місію. Орки, в свою чергу, отримали завдання «Саботаж» та «Marked for Death». Для другої місії некрони обрали дезмарків, Ктана та воїнів ліворуч. Ноби в центрі пішли на базу некронів. Дезмарк Дестроєр зробив overwatch і вбив одного. Флешгіци відійшли від моноліта за стратегему Tactical Retreat. Ноби відійшли на точку. Танкбастази та лутази перемістились, щоб бачити моноліт. Штормбойзи заскочили в центральну будівлю і зробили саботаж. У фазу стрільби механіки з гармат розстріляли піраміду некронів.
У фазу бою флешгітси напали на дезмарків і вбили їх. Ноби набігли на дестроєра і знов отримали Overwatch. Ще один ноб загинув. Але ті, що добігли, помстилися дестроєру. Нерівний бій між Варбосом та воїнами ліворуч продовжився. Помирати ніхто з бійців не збирався. Орки заробили 10 очок за основне завдання, 3 очки за саботаж та 5 за Marked for Death. Рахунок на третій хід був 45-54. На четвертий хід некрони продовжили виконувати Assassination та Defend Stronghold. Реаніматор телепортувався в резерв у кінці ходу орків. Дракон навис над нобами на базі. У фазу бою він розстріляв двох, а Варбоса вбив у рукопашному бою. Воїни і далі билися з Варбосом. Некрони отримали 5 очок за основну місію. Орки тим часом мали завдання Area Denial та Engage on All Fronts. Трак контролював центр поля. Усі стрілки орків змістились, щоб побачити Void Dragon. Штормбойзи стрибнули на базу некронів. Трак ліворуч під'їхав до навали воїнів. Вірдбой телепортувався в тил некронів. У фазу стрільби механіки розстрілювали Ктана, але той не здавався. Штормбойзи жбурнули в нього гранату. У фазу бою вони напали на істоту, але той виявився не по зубам оркам. У результаті Ктан захистив базу і приніс некронам ще 3 очки. Орки ж заробили 10 очок за основну місію, 5 очок за Area Denial та 4 за Engage on All Fronts. Рахунок на четвертий хід був 53-73. На завершальний хід некрони виконували завдання Assassination та Establish Locus. Дракон пішов у центр поля. Реаніматор телепортувався в тил орків і встановив маяк. У фазу стрільби Ктан розстріляв танкбастазів і, напавши на механіка, розпилив того на атоми. Некрони заробили 5 очок за основну місію, 4 за Establish Locus та 5 за Assassination. Оркам на п'ятий хід завдання були Storm Hostile Objective та Behind Enemy Lines. Вірдбой телепортувався на базу некронів і спалив там точку. Флешгітці також зайшли в тил некронів. Втомлений Варбос вирішив зробити тактичний відступ і ледь утік від воїнів. Танкбастази підійшли до некронів і отримали Overwatch. У фазу стрільби танкбастази ракетами накрили більшість воїнів на точці.
У фазу бою вони ж набігли на решту, але не змогли перебити всіх. Тим не менш, орки відбили точку і отримали 20 очок за основну місію, 4 за Storm Hostile Objective та 4 за Behind Enemy Lines. Фінальний результат гри був 67-100 на користь орків. Стабільна стрільба тактичної бригади змогла переломити хід бою, хоча ктани, як завжди, виявились міцними горішками. Кращим бійцем орки обрали Варбоса, який самотужки втримав лівий фланг і пережив навалу некронів. Некрони ж обрали кращим бійцем Ктана Войд Дрегана, який захистив базу та пішов у контратаку, виконуючи завдання. Дякую Бусу за чудову гру. Дякую всім за перегляд. Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.